Побачили реалії військового сьогодення Кривого Рогу та його мешканців. Наше місто із офіційним візитом відвідала делегація гуманітарного крила Єврокомісії на чолі з Гансом Дасом. Разом із ЄС місто тісно співпрацює не лише в сфері оперативного реагування на ворожі обстріли та подолання їх наслідків, а й в розрізі впровадження системних змін. Зокрема, це стосується оновлення та посилення існуючих мереж тепло- та водопостачання, поставок необхідного обладнання, хімреагентів для очистки води та впровадження сучасних технологій, у тому числі в енергетичному секторі.
We are here today.
Я тут сьогодні, щоб побачити результати співпраці між органами місцевої влади, підприємствами та всіма партнерами. І щоб донести думку, що Європейський Союз хоче і буде продовжувати підтримувати Україну у ці дуже важкі часи. Ми надаємо гуманітарне фінансування від Європейського Союзу для багатьох організацій. Деякі з них працюють і тут, у Кривому Розі. Сьогодні ми відвідали місцевий водоканал та водоочисну станцію, щоб на власні очі побачити допомогу, що її місту надає ЮНІСЕФ завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу. Ми також надаємо матеріальну допомогу та підтримку у вигляді обладнання генераторів різноманітних засобів, в тому числі медичного призначення, необхідних сьогодні Україні. І ми налаштовані продовжувати цю допомогу стільки, скільки її потребуватиме Україна.
Зустрічі з європейськими гостями провели в укритті гімназії номер 17, адже незадовго до їх приїзду в місті пролунав сигнал повітряної тривоги і місто пережило чергову атаку російської балістичної ракети. Візитери на власному досвіді пересвідчились, в яких умовах вимушено живуть криворіжці на тлі російської повномасштабної агресії.
Я хотів би дуже подякувати Євросоюзу, Єврокомісії за ту підтримку, котру вони нам роблять і по багатьом-багатьом напрямкам. Це і водопостачання, і тепло, і робота наших освітян, і багато-багато напрямків. Тому ми зараз обговорюємо не тільки те, що ми зробили у 2024 році, а й зараз намічаємо наші плани.
Європейські гості відвідали одне з нещодавніх місць влучання російської балістики на Старій Дзержинці, жертвами якого стали двоє чоловіків. Візитери залишились враженими масштабом руйнувань та наслідками варварської атаки. Слід зазначити, що місто Кривий Ріг активно співпрацює із ЄС, Агентством США з міжнародного розвитку USAID, Міжнародною організацією з міграції, Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, Французьким агентством з технічної співпраці та розвитку АКТЕД, партнером британської благодійної спілки Disaster Emergency Committee Save the Children, International Red Cross, швейцарською організацією HEX-EPR, Rotary International, італійською організацією Intersos, Проліска та УВКБ ООН, ЕГІДА Центр, Stabilization Support Services та ще з великою кількістю організацій Для яких наше місто стало надійним партнером. Завдяки такому співробітництву вирішується багато нагальних питань. Одне з ключових – безперебійне водопостачання. І для його вирішення Кривий Ріг проводить системну роботу з міжнародними організаціями та урядами різних країн. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.